Також загоює добре в носі, якщо є якісь раночки, бубочки. І плюс, народ, від ковіду, від грипу, від любих вірусних інфекцій помастили носика і все. А ще я його їм на ще серце зранку і на вечір, коли я лягаю спати. І таким чином, м? І таким чином я позбулася гастриту. Супер! Убиває більше триста видів вірусів, грибків, патогенної мікрофлори, бактерій. І плюс знезаражує. А ціна смішна. І це є натуральний продукт, не аптека ніяка. Ось так. Хочу поділитися своєю пригодою, що зі мною пару днів тому сталося. От я брила ноги неякісною бритвою. І от здерла повністю верхній слой шкіри. Що я роблю? Що мене спасає? Сільвер гель мене спасає, він загоює дуже класно і швидко рану. Так що користуйтеся лайфхаком. А Давидикові я мащу ясна, щоб його не свербіли зубки й не боліло. І в нас не було взагалі температури на зубчик. У нас вже з'явився один зубчик, прорізався. Ось так. І не треба аптеки, аптечних гельчиків. Сільвер гель можна навіть діткам, тому що він сто процентів натуральний. А Назарчик у басейні подер попочку. І теж я мащу сільвер гелем. Ось так, любі подряпини, любі порізи. Так, зайка? Обертайся до мене. Ось так. <laughs> Сільвер гель нам допомагає, чи комарик укусив, чи якась подряпинка. А ще ми вилікували нашому Давидикові, коли він тільки народився, в нього в ротику була молочниця. Грип.